Всім привіт! Сьогодні у нас великий прогрес. Пофарбували раму, повністю зібрали. Фарбували стрілу основну. Хотів показати вам, <clears throat> питали люди з приводу циліндрів рульових. Ось такий циліндрик. 40, 25, 160, 40 діаметр гільзи, 25 діаметр штока і 160 хід. Якраз 160 <clears throat> хід чудово повертає уазовські мости. Тут у нас стандартна уазовська сошка чи поворотний рычаг, як там їх називають. І сюди ставиться циліндр <clears throat> вухами всередину. Циліндр у нас з різьбою, на ньому було накручено різьбове вухо. Ми його відрізаємо і відрізаємо частину рульової тяги УАЗа. І виходить отакий адаптер. Просто накручуємо і на кінці звичайний рульовий наконечник. Якщо щось десь станеться, з часом циліндр потече чи наконечник розіб'ється, просто треба розкрутити, замінити і все. І поїхав далі. Дуже зручно, дуже просто.